Ідея облаштувати звичайний бус під потреби людей з обмеженими можливостями у Володимира Костишина виникла ще 11 років тому, коли разом з дружиною вони особисто зіткнулися з проблемою транспортування власної дитини.
У нас народився синочок, і в нього була серйозна травма під час пологів, і нам потрібно було знайти транспорт для транспортування його в Київ на проходження подальших там обстежень і призначення лікування. І у нас була тоді у нас був свій транспорт, але потрібно було такий спеціалізований. От. І потім через деякий час, коли ми вже повернулися сюди і почали проходити якби реабілітації на місці, ми побачили, скільки людей просто позбавлені можливостей за елементарної відсутності транспорту.
Для подружжя Костишин споглядати на це було досить боляче, розповідає пан Володимир. Тому він і взявся за втілення сімейної мрії, яку лише цьогоріч вдалося реалізувати.
Це транспорт суто в першу чергу, для дітей з особливими потребами і дорослих. До речі, наша ідея, цей безпосередньо веселі колеса, ті, хто їде на ньому, вони не повинні сплачувати взагалі ніяких грошей, тому що це є благодійна така ініціатива. Тобто ми, як батьки дитини, особливої дитини, знаємо, наскільки це вартісно мати, будемо так говорити, члена сім'ї, в якого є, який на візку. І тому ще одне додаткове навантаження для таких людей це буде досить важко, мається на увазі з транспортом.
Загальна вартість такого спецавтобуса обійшлась у 13 тисяч доларів. До збору коштів долучились усі небайдужі, розповідає Володимир Костишин. Транспорт обладнаний так, що одночасно у ньому можуть поміститись 9 пасажирів, 3 з яких на інвалідних візках.
Кому потрібно, дзвонить. Ми домовляємося за час, годину, і шофер під'їжджає. Знову ж таки, потрібно домовлятися, тому що шофер – це є волонтерська праця, це не є оплачувана, це повністю волонтерська. Тому ми шукаємо зручний час і, відповідно, щоб було добре і для тих, кому потрібно перевезти, і той, хто міг би перевезти, мав таку можливість зробити. От таким чином. Ми орієнтуємося на Тернопіль і Тернопільський район. От. Але в нас було вже випадок, буквально минулого тижня ми возили і далі.
Сьогодні у подружжя є вже нова мрія. Вони хочуть за допомогою подібного транспорту спростити дітям з особливими потребами шлях до навчального закладу.
І, відповідно, щоб їх довозити туди, нашого ресурсу одного буде замало, реально замало, тому що це є постійна праця, постійна робота, і тут вже би ми дійсно очікували більш серйозніших якихось партнерів, які могли би забезпечити Повноцінне функціонування чи цього, чи додатково ще транспорту. Ну, я скажу так відверто, що три візка, а дітей принаймні 20, він реально фізично би не зміг перевезти. От. І тому наша мрія якби росте.
Усіх охочих допомогти або ж людей, які потребують транспортування дитини чи дорослого з особливими потребами, просять звертатися за номером телефону 097 720 93 37 або ж через соціальні мережі в інтернеті до Володимира та Оксани Костишин.